Друзі, всім привіт! Сьогодні скопаємо ось, ось там кусочок на стаканчики. З понеділка буде перше відправлення стаканчиків. Ось такі стаканчики. Спочатку ми там перекопаємо. Зараз піду зблизька покажу. Потім граблями заграбаємо, поробимо рядочки і будемо там стаканчики ставити. Бо на буграх вже нема місця. Зараз покажу. Ось так воно виглядає, стаканчик на стаканчику. Це у нас все стаканчики. Кидаю далі пагони. Ось такі пагони кидаю. Місця нема. Будемо переносити стаканчики туди. З понеділка перше відправлення. Сорта такі: Альба, Амі, Азія, Полка, Клері і трошки може буде бріле. І мальвіна трошки. Кому цікаво, можете робити бронь. Ось тут ми скопуємо. І тут все буде стаканчики. Далі я граблями перейду і роблю рядочки. Це у нас сорт Мурано. Теж кидаю пагони. І можна висаджувати стаканчики. Тут я вже висадив. Це у нас сорт Мурану. Там далі сорт Кабріло. Сереми. Це у нас сорт Кабріло. Купляв саджанці по чотирнадцять гривень. Копанка. тридцять Мурану і тридцять Кабріло. Тут скопано, ще тут кусочок перекопати. І це все буде в стаканчиках. Далі обрізаємо стаканчики і далі я покажу кореневу. Не переключайте, далі буде. Тут я поставив камеру спостереження. Ось так вона виглядає. Сонячна панель. Знімає день і вночі. чотири джі камера. Далі обрізаємо стаканчики і покажу. Далі беремо граблі і заграбаємо ось цей хабас.
Ось такий кусочок ми скопали. Ще трошки будемо закінчувати. І я проходжу ось таким ручним культиватором. Розпушую землю. Були груди, і ручний культиватор допомагає мені. Ось так воно виглядає. Ось так воно позабивало. Це у нас до, це у нас після. Ну, то зараз, напевне, сорта Амі. Бо замовлення пішло на Амі. Потрібно вибрати гарну кореневу. Отут вже є. Тут вже можна обрізати. Зараз обріжу, покажу. Тут ми його обрізаємо і забираємо. Ось така коренева. Зараз підемо туди, висадимо. Я витягну стаканчика і покажу без стаканчика, яка, яка коренева. Там собі зробив рядочок, навіть два. І зараз я покажу, яка коренева. Кому цікаво, можете заказувати. Поставлю на паузу, витягну, покажу. Ось така коренева без стаканчика. Кому потрібно, потрібно, можете робити бронь. Ось такі рядочки наробив собі два. Ці рядочки буду запихати стаканчики для відправлення, хто замовив. Далі все покажу. Ось, друзі, повитягав стаканчиків. І ось така коренева. Це в нас стаканчикова розсада. Добре, буду відео закінчувати. Там вже пару стаканчиків висадив. Як висадив, поставив. Ось таку траншейку. Далі я запихаю назад стаканчики, бо хотів вам показати. І далі буде хтось отримувати ось такі саджанці полуниці. Ось такою кореневою.
І ось там він вже докопує. Брат копає. Я роблю ось такі траншейки і закопую стаканчики. Ще кусочок і буде закінчення. Тут, напевно, буде чотири сорта. І там ззаді хати один або два сорта. Скоріше всього, один сорт. Ставте лайки. <clears throat> Дякую, хто відео намотав. Всім до зустрічі.